Пол Маккартні помер. Він їхав о п'ятій ранку зі студії на своїй машині, втратив контроль і потрапив у Д Т П, де йому відірвало голову. Це сталося дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Британська служба безпеки Мі п'ять або Ем ай п'ять занепокоїлась, що після того, як люди дізнаються, що Пол Маккартні помер, в Україні почнуться масові істерики, а можливо і навіть масові suicide. Чому у людей повинна бути така реакція? Ну, тому що Бітлз це була ніфіга собі група на той момент. Саме тому Служба безпеки Мі п'ять запропонувала Бітлз провести конкурс. Щось по типу «Стань Полом вже сьогодні, на тебе чекають діти, дружина, слава». Ладно, я зайшла досить далеко, залишимо це на потім. А поки умови цього конкурсу. У Бітлз була одна єдина задача – знайти максимально схожу людину на Пола. І знайшли. Уільям Ширс Кемпбелл, сирота з Шотландії. Після декілька пластичних операцій робота над дублером була завершена. І до сьогодні на усіх інтерв'ю людей вітає підставний Пол Маккартні. Він же Уільям Ширс. Так, я знаю, що це звучить як полніший бред, і це можна було вигадати тільки під чимось, але це жива теорія. Теорія, яка наробила ніфіга собі шуму п'ятдесят п'ять років тому назад. І так наробила, що ще й досі згадують. І сьогодні ми якраз і поговоримо про цю теорію. Теорію під назвою Paul is Dead. Коли та хто вперше почав поширювати цю теорію, достеменно невідомо. Вперше про неї є згадка у лютневому випуску The Beatles Book тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, де було написано невелика стаття, що спростовувала чутки про те, що Пол помер. Як зазначено, він перебував вдома в той день, а машина його була в гаражі. Однак цікавий момент. Стаття нам розказує про якийсь інцидент сьомого січня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тобто ніяк не дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Окей. Наступного разу про Бітлз, а точніше про те, що Пол помер, згадали аж через два роки. І в цій ситуації було задіяно три людини. Студент, діджей радіостанції ві кей ен ар та невідомий слухач, який і зателефонував на радіо дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Знаєте, це був досить стандартний дзвінок типу «Алло, алло, ви в ефірі? Окей, не хочете поговорити про смерть Пола Маккартні?» Спочатку Рас Гіб, наш діджей, був налаштований скептично. Проте, після того, як цей невідомий слухач сказав, що Давайте я вам докажу. Ось вам докази. Давайте прослухаємо деякі платівки Beatles, деякі їхні пісні, і ви самі переконаєтесь, що в їх треках є підказки про те, що Пол Маккартні насправді помер. Цілу годину тисячі людей слухали цю конспірологічну теорію. І серед них був один студент – Фред Лабю. В той самий час цей Фред був штатним автором Michigan Daily, якому, до речі, доручили рецензувати Abbey Road, останній альбом Beatles. І після цієї передачі Лабюр дістав усі платівки Beatles, що він мав у себе в кімнаті, і накатав невимушено офігенську і компрометуючу статтю. Вранці чотирнадцятого жовтня університетська спільнота прокинулась від шокуючої та неймовірної інформації про те, що одного з найпопулярніших, найулюбленіших артистів у світі більше немає в живих. Можливо, немає. Заголовок, висвітлений на другій сторінці Michigan Daily, сповіщав жахливу новину. Маккартні помер. Виявлено нові докази. Докази усі ці базувалися на тому, що іншим учасникам групи Beatles було дуже соромно перед фанатами за те, що вони замовчували про смерть Пола. І саме через це у деяких своїх піснях, і не тільки у піснях, вони залишили такі невеличкі підказки, пазли. Збери все в одну купу і дізнайся, чи помер насправді Пол. Тож аудиторія, люди почали активно шукати ці підказки, навіть там, де їх і не було. Але про це пізніше. Ці підказки були для того, щоб фанати, люди нарешті дізналися правду. І почнемо ми з пісень, де і познайомимось з поняттям реверсивне звучання. В альбомі під назвою Sergeant Pepper в треку один можна почути, як в кінці вже після оплесків Beatles співають Billy Shears. Давайте прослухаємо. В цьому ж альбомі у пісні A Day in the Life нам ніби натякають на смерть Пола. He blew his mind out in the car. Типу він взірвав свій мозок в машині. Отсилочка на те, що йому відірвало голову.
He blew his mind out in a car.
Окей, тепер візьмемо пісню I'm the Walrus, де на задньому плані можна почути голоси, які насправді розповідають про смерть короля Освальда, п'єси Шекспіра «Король Лір». Однак, якщо програти цю пісню задом наперед, ми почуємо зовсім інше. А точніше, слова «Paul is dead», ха-ха. Давайте прослухаємо.
Продовжуючи тему реверсивного звучання, ввімкнемо трек Revolution nine, де, якщо програти задом наперед, можна почути такі слова, як Turn me on, dead man. Або в кінці пісні I'm Tired ми можемо чути щось вдалині, якісь слова. І якщо ми програємо цей трек задом наперед, то ми почуємо, що ніби Джон Леннон насправді каже Paul is dead, miss him, miss him, miss him. І давайте нарешті закінчимо з пісенними доказами треком Strawberry Fields Forever. А саме ми відмотаємо у самий кінець, де ми чуємо голос, який каже, що він поховав Пола. Звичайно, таких доказів було набагато більше. І цьому є логічне пояснення. А поки давайте розглянемо інші докази, які насправді можна побачити і порозглядати. І почнемо ми з альбому Sergeant Pepper Lonely Hearts Club Band, а точніше з обкладинки. На перший погляд, ну, звичайна обкладинка, що там такого? Ну як що? Ви що, не бачите, що це похорони? На цьому малюнку Пол єдиний, хто тримає чорний музичний інструмент. Це ніби нагадує чорну уельську флейту смерті. Окей, тепер давайте проявимо більше креативу і віддзеркалимо барабан. Просто поставимо зеркало посередині зображення з барабаном. Тоді нам відкриється потаємне повідомлення. Цифра один і поруч слово один, що говорить нам про місяць, одинадцятий місяць. Це листопад, місяць, в якому наче загинув Пол. Пам'ятаєте? Далі йде римська цифра дев'ять, тобто число. Угу, все згадали, дев'яте листопада. Хоча стоп. дев'ять, одинадцять, одинадцять, дев'ять, дев'ять, одинадцять. А раптом, насправді, Бітлз були екстрасенсами, і вони насправді нас про щось попереджали. А ми, дебіли, Пола похоронили. Так, ладно, я відійшла від сценарію, що там. Повертаємось. Отже, якщо подивитися далі, то можна прочитати два слова. He died. Тобто він помер. Рухаємося далі вниз і помічаємо чи то могилу у вигляді гітари для шульги або для лівші. А Пол був єдиним у групі лівшею. Запам'ятайте цей факт. До нього ми ще повернемось. Отже, якщо ще дужче придивлятися, то можна побачити, що навіть гітара викладена ну, наче літерами Пол. Йдемо далі. Нашивки на рукаві Пола. Нашивка нам каже O P D, що є сленгом серед поліцейських, який розшифровується як Officially Pronounced Dead, тобто офіційно мертвий. Після цього, якщо просто перевернути альбом, то ми побачимо, що Пол стоїть до нас спиною, тільки Пол. В той час усі інші ні, а Джордж саме пальцем показує на слова з пісні She's Leaving Home, а саме на момент про середу і п'ять ранку. Що найцікавіше, то згідно теорії, саме смерть Пола припала на п'яту ранку. А якщо ми відкатаємо трохи назад наші календарі на дату дев'яте листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, то ми побачимо, що це була середа. Совпадіння? Я не знаю. Далі знову таємниця обкладинка альбома, але вже на цей раз альбом Magical Mystery Tour. По-перше, хочу відзначити, що він сам по собі кріповий. По-друге, як стверджують фанати, якщо перевернути обкладинку вверх ногами, то можна побачити номер телефону. І по повір'ям, якщо зателефонувати на нього в п'ятій ранку чи о п'ятій вечора, то на дзвінок тобі відповість Уільям Ширс. Пам'ятаєте, хто це? Це сирота з Шотландії. Той, хто виграв кастинг, конкурс на роль Пола. Повертаючись до альбому, останнє, що можна сказати, це те, що Пол стоїть в костюмі чорного моржа, що в скандинавській міфології є символом чого? Правильно, смерті. Наступний альбом на розгляді – це найвідоміший альбом з усіх. Ви, певно, його сто відсотків знаєте. Це альбом Abbey Road. Перш за все, давайте глянемо, у що вони одягнуті і де вони взагалі знаходяться. Як вказали фанати, це місце їм здається щось типу району кладовища. Господі, забігаючи наперед, я була на цьому перехресті, на цій вулиці, там немає, бляха, в районі ніякого кладовища. Є невеличка церква. Ладно. Якщо подивитися, то Джон Леннон ніби веде всю цю процесію. Він одягнений у білий костюм і зі своїм довгим волоссям взагалі вилитий Ісус Христос. Далі йде Рінго, він одягнений у чорне. І знаєте, ну не на позитиві, чувак. Сам Пол, помітьте це, йде не у ногу з іншими. Він йде босий і тримає сигарету у правій руці, хоча він лівша. Ну і в кінці йде Джордж в джинсах, а для копача могил це типу була уніформа. Це не я кажу. Це каже Google. Давайте я повернусь до того факту, що е, на цій картині, на цьому фото він босий. І чому це людей взагалі так зачепило?
Через те, що у західній культурі людей хоронять без взуття. Власне так? Давайте, окрім цього, поглянемо на задній план. Там стоїть Volkswagen, у якого номерний знак ніби If двадцять вісім, що розшифрували як вислів. Типу, якщо б двадцять вісім, якщо б Полу було б двадцять вісім у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тобто, якщо б він не помер, йому було б двадцять вісім якраз на той момент. Насправді, таких доказів дуже багато. І розповідати про них можна годинами. І фанати у той період просто дуріли від цього. Вони завалили дзвінками з питаннями саму компанію Beatles Apple. До речі, ви не знали, да? У Beatles була компанія під назвою Apple. Вона ще потім е, судилася з іншою компанією, також Apple. Ну, ви її всі знаєте. От. Якщо ви не чули про цю апопічну історію епопею, то у мене є відео про це. Ось десь тут повинно <laughs> появитись посилання на це відео. Так от, після многочисленних дзвінків, листів, статей у різних, у різних журналах, газетах, не тільки вже студентських. Група Beatles просто благала Пола для того, щоб він там прийшов в якийсь журнал і сказав: «Hello, я живий». Знаєте, що Пол сказав на це? Він такий подивився, такий: та ні, ребята, я думаю, що воно саме якось розсосеться. Не розсосалося. Після слів Пола Маккартні про те, що ну поговорять, поговорять і вспокояться, і вони не вспокоїлись, журналісти, я думаю, що вони перейшли межу, <laughs> що вони поїхали в Шотландію на ферму, де жив Пол Маккартні зі своєю сім'єю, з дружиною і дітьми. І здавалося, ну просто поставте, я не знаю, камери, фотоапарати за власністю Пола Маккартні, за фермою. Ну, тому що у них немає дуже високих, я не знаю, парканів і так далі. Тому просто поставте, наблюдайте, з біноклем сидіть, дивіться. Ні, ми йдемо тільки вперед, тільки напролом. Пола це дуже сильно розлютило. Він їх вигнав, але потім він передумав. Знаєте чого? Тому що він зрозумів, що ці падлюки наробили дуже багато компрометуючого матеріалу, дуже багато різного роду фотографій. І тому він подзвонив у журнал Life і домовився про інтерв'ю, де він розкаже, відповість на усі питання, розповість все, що від нього хочуть, але з невеличким условієм. Усі фотографії, усі негативи, точніше, йому віддадуть. І отак от вийшла ця стаття. Здавалося, все. Чутки розбиті об свіжий номер з інтерв'ю з живим Полом. Але шанувальники тільки набирали обертів. Нові альбоми сулили нові гіпотези і нові чутки. Альбом Yesterday and Tomorrow взагалі зірвав мозок людям. Пол з відірваними головами ляльок, посилання на його смерть, що йому відірвало голову, окей. А тепер глянемо на другий варіант цього ж альбому. Наче нічого, да? А давайте тепер його перевернемо у бік. Пол у труні.
Тепер знаходиться, да? Все б нічого, але цей альбом вийшов до того, як взагалі почали ширитися ці думки, взагалі до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. І так ми плавно підійшли до викриття цієї теорії. За моєю думкою і думкою інших людей, які взагалі працювали над цим. Ну що, почнемо з зашифрованих пісень. На той момент у світі був мікс усього, що тільки можна. А точніше, мікс світових проблем. І саме в той період Бітлз задає тренд на приховані повідомлення в піснях. Сам Джон Леннон казав: давайте спробуємо, якщо класно вийде, залишимо. Якщо погано вийде, ну що ж, не судьба. Саме тому для фанатів музики на той момент було по кайфу закинутись чимось, лягти і пливти по течії цієї пісні і своєї уяви, розбираючи цей трек по частинам. А чи дійсно Бітлз заховали приховані самоповідомлення про смерть Пола Маккартні? Я думаю, що ви знаєте відповідь на це питання. Думаю, ті, хто сидять у Тіктоці, бачили колись тренд.
What do you hear?
Ми програмуємо в цей момент наш мозок на відповідні слова пісні, які ми повинні чути і вбачати у себе в голові. Ми програмуємо наш мозок на окрему якусь фразу. І те, що ми чуємо, це те, що ми хочемо чути, що ми наказали собі чути. І повертаючись до наших пісень, що ми слухали на початку. Пам'ятаєте ту пісню, про яку я казала, що там співалась Біллі Ширс? По-перше, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році сам Пол Маккартні у інтерв'ю Rolling Stones сказав, що це була просто зручна рима до слова years. По-друге, коли Бітлз ніби натякають на смерть Пола у пісні A Day in a Life, насправді це була відсилка до смерті Торі Браун, коли той врізався на своїй спортивній машині у ліхтарний стовп. По-третє, трек Strawberry Fields Forever. В кінці пісні ми чуємо, що хтось поховав Пола. А може ні? А може ми чуємо Cranberry Sauce? Послухайте ще раз. По-четверте, в кінці пісні I'm Tired насправді Джон Леннон не каже Paul is dead, miss him, miss him, miss him. А насправді він каже Monsieur, monsieur, how about another one? Це підтвердив біограф Бітлзів і їх історик Марк Льюінсон. У випадку з уривком шекспірівської п'єси то був звичайний випадок долі. Деякі строки просто попали на запис з радіо. Ну, а пояснення стосовно треку Revolution nine я не знайшла. Хоча ні.
Є у мене одна здогадка, і, в принципі, не тільки у мене, що це усе насправді було підлаштовано. Тобто спочатку так, це все розвивалося як конспірологічна теорія якась, але потім підливати масло в вогонь почав Capitol Records. Просто тупо як маркетинговий хід. Досить чорний піар, як на мене, і на той момент, ну, реально досить багато людей просто скуповували альбоми, щоб послухати там нові пісні, щоб стати одним з тих першими, хто знайдуть нові докази. Повертаючись до альбомів, давайте і по ним пройдемося. Як ви розумієте, обкладинка альбома робиться не за три хвилини і зовсім не за один кадр. Кадрів було багато, і усі вони різні. І Пол на різних фото з різним інструментом і в різному місці. А нашивка на його піджаку – це не абревіатура O P D, а абревіатура O P P, що означає Ontario Provincial Police. Це просто був такий ракурс. А стосовно дати на барабані, так це не дев'яте листопада, це одинадцяте серпня. І одинадцяте серпня насправді пам'ятна дата для Джона Леннона, тому що саме в цей день він і зустрів Йоко Оно в галереї Індіка в Лондоні. Далі одразу спіймаємо двох зайців. Могила у вигляді гітари для шульги, для лівші, де написано Пол. Звідки ви взяли, що там написано Пол? Після того, як вам це сказала, да? Після того, як я запрограмувала ваш мозок, змусила його побачити це там. А те, що була викладена саме така композиція, так це теж збіг обставин. В процесі самої зйомки помічник асистента просто запропонував це зробити. Ось і все. І одразу до альбома Abbey Road і те, що сигарета була у правій руці замість лівої. Тому що, ну, як відомо, що Пол Маккартні насправді він шульга, він лівша, да? Хто вам це сказав? Вікіпедія. Пол був правшею, йому просто було незручно грати на гітарі лівою рукою, зажим-, лівою рукою зажимаючи струни, а правою вдаряючи вони. Тому так, коли діло доходило до гри на гітарі, він був шульгою. А коли у всіх інших якихось відносинах, не знаю, в побуті, то він був правшею. І так само, як я розказувала про попередній альбом, вони замахалися робити кадр за кадром. Ти бачиш, що у них був таймінг, тому що вони перекрили повністю вулицю для цього кадру. Вони замахалися, вони ходили туди, назад, туди і сюди. І він просто, я не знаю, зняв взуття. Просто тому, що там було спекотно в цей день. Тепер повернемося до кадру з Фольксвагеном. Volkswagen на задньому плані хотіли прибрати, але на той момент вони просто не знайшли хазяїна. І насправді, якщо роздивитися, то номерний знак там не If двадцять вісім, якщо двадцять вісім, а два вісім один F. А, і найголовніше, пам'ятаєте студента, який написав, накатав здоровенну рецензію на цей альбом Abbey Road? Так от, через десятки років на інтерв'ю він зізнався, що усе вигадав. Ну і останній альбом, який ми сьогодні розглядали, це там, де Пол в костюмі моржа.
Якщо дивитися спеціальний випуск, там відео, де вони грають пісні, то насправді в костюмі моржа Джон Леннон. Тобто вони помінялись. Можна чи сказати, що насправді не Пол помер, а Джон? Ні, не можна, тому що це повніший бред. А стосовно того, що якщо перевернути, то можна по цим зірочкам якісь номери собі вигадати. Ну да, поздравляю, ви ввімкнули фантазію вашого мозку. Та можна підставити абсолютно різні числа. Ви самі його програмуєте, ваш мозок, на те, чого немає. Так само, як ідучи там вночі в туалет, ви програмуєте, що там десь в, тем... в темряві на вас хтось дивиться, за шторкою хтось стоїть і так далі. А тепер те, чого ви дійсно, можливо, не очікували. Пол Маккартні насправді потрапив в аварію. Але було це у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. І потрапив в аварію він на своєму мопеді. Після цього у нього лише тріснув зуб і з'явився шрам над верхньою губою. Через це він потім е, відростив собі вуса, до речі. А до речі, в момент його так званої Д Т П дев'ятого листопада він взагалі був на відпочинку, і це, до речі, задокументовано на відео. Людство так і не знає, чи було все це сплановано як маркетинговий хід, але знаю точно, що Пол Маккартні достеменно до сьогоднішнього дня розгрібає усі ці наслідки. Нескінченні інтерв'ю, де він повторює про те, що «Ребята, це я, я Пол». Або, наприклад, у «Сімпсонах» у п'ятій серії сьомого сезону, якщо в кінці програти доріжку задом наперед, можна почути, як у момент цих самих титрів Маккартні зачитує рецепт супу і каже: до речі, я ще живий. Чесно, я навіть і уявити не можу, як це провести кастинг на всесвітньо відому людину. Це скільки ж грошей треба взагалі заплатити людям за мовчання, щоб ніхто нічого не сказав. Які були умови взагалі цього конкурсу? Просто бути якомога більше схожим на Пола. Після цього конкурсу треба провести пластичні операції, це заплатити ще лікарям за це все, так? Правильно? Треба навчити розмовляти як Пол, його голосом, навчити співати як Пол, навчити грати на гітарі, саме бути шульгою, жити з дружиною Пола, з дітьми Пола, виховувати їх. Якщо чесно, все це звучить як сон при температурі сорок. Чи вірите ви у цю теорію, що насправді це не Пол Маккартні до нас звертається з екранів наших телефонів, а якийсь Білл Ширвс? Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, ви оціните мої старання, написавши коментар або просто поставивши лайк під цим відео. Усім па-па і до нових відео! Боже, my English is very beautiful. Oh my God. Королева Єлизавета. Yes.